Гнать вас надо, Костылев, надо гнать.
Чернігівці так і не обговорили кандидатуру народного начальника міліції. Революційні зміни торкнулися раніше закритої силової структури. Зібравшись на публічне обговорення кандидатур, містяни перейшли до з'ясування стосунків.
Я был двадцать пять лет в уголовном розыске.
Я поки ти лови отих розіскників туди.
Куда ты ловишь?
На схід.
Вибори народного начальника мають проходити у кілька етапів: подати кандидатуру до люстраційного комітету та кадрової комісії Міністерства внутрішніх справ. Якщо претендент має чисту біографію та відповідає посадовим вимогам, йому треба з'явитися перед громадою для публічного спілкування. Як грім серед ясного неба чернігівці з'ясували, що новий начальник буде нелегітимним. Мовляв, досі не звільнений з посади попередній.
Демченко затверджений на всіх рівнях, і вулицею, і штабом, і всі, хто його особисто знав, зараз впевнені в одному переконані. Поки він не з'явиться сюди, наші ці збори не зовсім легітимні.
Нагадаємо, раніше з'явилося повідомлення, мовляв, новопризначений очільник міліції Демченко пішов у відставку через погіршення стану здоров'я. Тепер громада вимагає, аби він пройшов всі конкурсні процедури на загальних підставах.
Демченко на сьогодні звільнений, так само, як і я. І якщо Демченко знову хоче по другому кругу стати начальником У М В С в Чернігівській області, він повинен, згідно положення про люстраційний комітет, положення про проходження кадрової комісії М В С, подати свій пакет документів.
Реєстрація вже закінчилася. Йому громада готова піти на зустріч. Питання тепер лише за комісією Міністерства внутрішніх справ. За роз'ясненнями до неї звернулися представники громадських організацій.